Всіх вітаю з магазина «Аврора». Хочу вам показати новенькі акції в «Аврорі», які почались двадцять четвертого і будуть діяти по тридцяте. І так починаємо. Така кава три в одному Якобс, капучино, капучино, ну от різноманітні лате, капучино, карамель по шість гривень замість семи. Далі Якобс капучино в такому великому розмірі від Мілка сто шістдесят чотири гривні, тридцять чотири відсотки знижка за п'ятсот грам. Гарна ціна. Тут чотирнадцять відсотків знижка на отакий Якобс, знову три в одному оріджинал, шість гривень. Галка знижка на капучино з ароматом ванілі сто п'ятдесят грам за ціною сорок сім гривень. Далі це у нас Тіго Мак'ято, ух ти, сто п'ятдесят грам, тридцять сім гривень, замість сорок чотири. І тут в самому куточку одна упаковочка лежить, цикорій Еліт. Багатство природи. сто грамовий такий цикорій коштує сорок дев'ять гривень замість п'ятдесяти дев'яти. А це з двадцять першого по двадцять сьоме. Ну, добре, все одно ще по двадцять сьоме можна купити. <clears throat> І Форт кава сто двадцять дев'ять замість сто сорок дев'ять. Це з двадцять першого по двадцять сьоме. А я з двадцять четвертого показую по тридцяте. Якобс, кава, еспресо, ось така мелена, тут двісті тридцять грам, сто сорок дев'ять гривень, ну замість двісті дев'ятнадцять, також начебто велика знижка. І з двадцять четвертого по тридцяте мак'ято, Кармен, ось таке мак'ято, двісті грамове, сорок шість гривень, замість п'ятдесяти п'яти тут двісті грам. Соняшникова також акція всього три дні. Соняшникова Тонія. Тут чотирнадцять гривень за сто двадцять п'ять грам замість сімнадцяти гривень. Чай Мономах, тисяча і одна ніч, сорок п'ять пакетів, сорок гривень. І тут Ел Грей також сорок п'ять пакетів, сорок гривень. І в акції з двадцятого по тридцяте Ахмат саме Ел Грей, це листовий чай, тут сто грам. Хоча написано в асортименті сімдесят вісім гривень, маленька знижка сім відсотків. Ще така є акція всього два дні. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме. Банжур, вишня двісті тридцять два грами. Ось такий банжурчик за шістдесят три гривні замість сімдесят чотири. І знову на банжур всього два дні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме. Ну, три дні, да? двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, три дні включно. сорок дев'ять гривень замість п'ятдесяти дев'яти, сто шістнадцять гривень. Знижки у відділі спецій, приправа зі смаком курки, у складі овочі, зелень та ароматні прянощі. вісімдесят грам іде тут, це від Мівіна. Ось така приправка коштує двадцять одну гривню. І також приправа Мівіна зі смаком курки, це така ж двадцять одна гривня. Далі ванільний цукор вісім грам за чотири гривні, двадцять відсотків знижка. Тут розпушувач тіста чотири гривні, також двадцять відсотків знижка. І дев'ять гривень сухарі. Сухарі Харчові з хлі-, з хлібних сухарів пшеничних, паніровочні сухарі. дев'ять гривень двісті грам, замість одинадцять гривень. І знижка на сіль кам'яна мелена один кілограм за дванадцять гривень. Желатин харчовий від Деко двадцять п'ять грам за п'ятнадцять гривень, знижка з двадцять четвертого по тридцяте. І також ось у них така ціна гарна на ванільний цукор п'ятнадцять грам від Додай, дві гривні всього коштує, п'ятнадцять грам. Ой, тут така акція, я не показала, в понеділок не бачила. Може, в тій не було Аврорі, де я робила огляд. Ліжко кокон, ось воно так намальовано для дитини. Ось таке ліжко кокон, я бачу в різних кольорах, є сімсот дев'яносто дев'ять гривень замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Для немовлят портативне в сумці. Не знаю, якось так хочеться показати цю картинку, видно чи ні. сімсот дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків на нього знижка. І акція на таку от щітку сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Тут вона з відсіком для миючого іде, сімнадцять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Але в цій Аврорі вона начебто одна залишилася. Гарна знижка двадцять дев'ять відсотків. Отакий скляний салатник від Ламінарк, виготовлений у Франції. Гарний колір, саме ось оцей квадратний в темному кольорі за сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Так, вон, ну, виглядає він гарнесенько, сорок дев'ять гривень. Це тут прям порозбирали. Зубило пласке чотирнадцять на двадцять і на двісті п'ятдесят. Ось так воно виглядає за п'ятдесят гривень, п'ятнадцять відсотків знижка, акція з двадцять четвертого по тридцяте. Розміри зачитала. Три дні акція двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять два відсотки знижки на степлер монтажний зі скобами сто п'ятдесят п'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Туалет для герметики, каркасний сталь, вісімдесят гривень, знижка дев'ятнадцять відсотків. Також набір сверд, свердл по металу, десять штук в різних розмірах, от, від одного до десяти міліметрів, сантиметрів, я так розумію, да? сто тридцять чотири гривні замість сто сорок дев'ять. Відділ для риболовлі радує знижками. Інструмент рибальський для затягування вузлів «Фішермен». Ось так це виглядає. До речі, знижка дуже гарна. вісімнадцять гривень замість двадцять сім, аж тридцять три відсотки знижки. Далі набір рогачів під вудилище. Також «Фішермен» чотири штуки, шістдесят чотири гривні, знижка двадцять сім відсотків замість вісімдесят вісім. Набір маркерів рибальських «Фішермен» з двадцять п'ятого по два, по нуль четверте, що ці акції діють. Сьогодні почались, а будуть діяти всі ці акції, що я показую у відділі для риболовлі по четверте. тридцять вісім відсотків знижка на набір маркерів рибальських від «Фішермен» п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят вісім. Далі набір інструментів рибальських «Фішермен». Тут шість штук, сімдесят сім гривень, двадцять два відсотки знижки від «Фішермен». дев'яносто дев'ять гривень початкова ціна. Я так розумію, тут оцей якраз да, да, інструмент рибальський для затягування.
Далі, ще ось таке приладдя для риболовлі. Так, приладдя для риболовлі, для прикорму. Серія Універсал двадцять дві гривні, аж тридцять п'ять відсотків знижка, гарні знижки на оце приладдя для риболовлі. Далі двадцять дев'ять відсотків знижка, снасть рибальська, безвузлова, застібка та вертлюг. чотири розмір, сім, е, розмір чотири, розмір сім, п'ять штук, сімнадцять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. І от ще підставка під фідерне вудилище, також від Fisherman, отак вона виглядає, сто дев'ятнадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Також акція, е, з двадцять другого по двадцять восьме квітня, мінус п'ятнадцять на всі Bluetooth-колонки. Дивіться, скільки є тут Bluetooth-колонок. На, ну, тут ві-, скрізь так стоїть, мінус п'ятнадцять, цінник не стоїть, ви просто пробиваєте, перевіряєте, як б'ється ця акція з двадцять другого по двадцять восьме. Не тільки на Bluetooth-колонки, а ще й на накладні навушники, на всі, з двадцять другого по двадцять восьме, дивіться, на всі накладні навушники і на всі Bluetooth-колонки. Непогана, двадцять дев'ять відсотків, пристрій зарядний для чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять, двісті гривень знижка виходить. Ось так вам покажу, щоб подивились його характеристики. Ну ось двадцять дев'ять відсотків знижка. І так в акції також відпарювач від Лібертон вісімсот чотирнадцять гривень. Потужність тисяча п'ятсот ват. Також універсальна щітка, тут є щітка для ворсу, ух ти, мірна склянка, об'єм резервуару двісті вісімдесят, потік пару двадцять п'ять. Так, і матеріал платформи нержавіючий, напруга написана і розміри ви-, виробу. Ось такий відпарювач по акції чотирнадцять відсотків знижка. Невеличкі знижки десять відсотків на таку кавоварку крапельну від Лібертон, нуль шість тут об'єм резервуару, п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Також на м'ясорубку від Лібертон. Ну, показую вам один і два кілограми, тисяча вісімсот ват, один, е, шість в одному, тут є різні ці насадки, тисяча триста сорок дев'ять, також десять відсотків знижка і тринадцять відсотків знижки на мультипіч від Сатурн тисяча триста дев'яносто вісім. Ось так, об'єм чашки написаний, е, п'ять літрів, дев'ятнадцять автоматичних програм, книга рецептів, функція смарт-кухар, дев'ятсот ват потужності, тисяча триста дев'яносто вісім, тринадцять відсотків знижка. Це акції з двадцять четвертого, нагадую, по тридцяте. Лібертон акція, це блендер Лібертон, тисяча ват потужності, сім в одному. Ось дивіться, насадки всі намальовані. тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, вісімнадцять відсотків знижка. І з двадцять четвертого по тридцяте невелика знижка тринадцять відсотків на сендвічницю, також від Лібертон. чотири в одному, ось намальовані, які там є чотири в одному. Можна горішки, я так розумію, вафлі за-, випікати. вісімсот ват потужності, тисяча чотири гривні, тринадцять відсотків знижки. Дивіться, тільки три дні акція, двадцять чотири відсотки знижки.
Кулька для котів з котячої м'яти від шести місяців підходить сорок дві гривні, замість п'ятдесят п'ять, двадцять чотири відсотки знижка. Це двадцять п'ятого, двадцять шостого і двадцять сьомого діє акція. Повідець рулетка, гарненько виглядає, повідець рулетка для тварин від Кусь. дев'яносто чотири гривні, також три дні акція, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме. Виготовлено для Аврора п'ять метрів, дев'яносто чотири гривні ціна, замість сто дев'ятнадцять. І акція також три дні, ось такий повідець для тварин від Кусь в асортименті. Три дні акція, шістдесят дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Хапай або розберуть, ось, будь ласка, такі губочки по акції Double Bubble, губки кухонні, чистим блистим. двадцять дві гривні за п'ять отаких штучок. Далі Galax для миття посуду дев'ятсот п'ятдесят грам з яблучком, вісімдесят вісім гривень. Ціна з двадцять четвертого по тридцять. Ще ось тут дві позиції, це також новенька акція. Серветки від триста шістдесят п'ять вигода, три штучки серветок за дванадцять гривень. Гляньте, дійсно вигода. Ну, такі звичайні віскозні серветки. Далі шістдесят, і, а, в різних кольорах, до речі, є, можна обрати, які вам більш подобаються. Це добре. І ще ось така знову акційна позиція. Гляньте, яка дуже вигідна, класна. Тут засіб для миття скла з запаскою. Запаска і щ-, від сама, до речі, по п'ятсот грам получається. Плюс запаска шістдесят дев'ять гривень. Дуже вигідна позиція, на мою думку, ось оця саме. З двадцять четвертого по тридцяте знижка на такий пінк, засіб для чищення унітазів гелєвий, сто шістдесят одна гривня, вони йдуть по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Далі мило Маестро, сімдесят два відсотки, сто двадцять п'ять грам для видалення пі-, плям, сімнадцять гривень коштує. Акція на Доместос, Доместос хвойна свіжість, літр за сто дев'ять гривень і також цитрус сто дев'ять гривень. Далі, з двадцять четвертого екозасіб ось такий для виведення з кольо-, плям з кольорових речей. Тартіла двісті грам за двадцять п'ять гривень і білі вітрила, кисневмісний відбілювач двісті грам за дев'яносто чотири гривні замість сто тридцять. Аж тридцять вісім відсотків знижка на засіб для миття посуду Еліо п'ятсот мілілітрів. Написано в асортименті на весь двадцять чотири гривні замість тридцять дев'ять гривень. І тридцять шість відсотків знижка. Ось такий Оксі, він іде з дозатором, цілий літр за сорок дев'ять гривень. Далі гель антижир. Саме ось такий профі, тут п'ятсот мілілітрів за двадцять сім гривень. Тут така паста є від Pink. Так би, якби люди не взяли, я б не помітила. Ось така паста ефективно очищує духовки, о, різні поверхні.
Тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, така вона важкенька, сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять, густа така паста. І засіб для миття кухонних поверхонь також від Pink сто дев'яносто п'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Туалетне тверде шик сто грам в асортименті, до речі, за двадцять дві гривні, стограмовий шик. Таке ще мило в акції двадцять чотири гривні від Шик Нектар, тут сто двадцять п'ять грам. Тут мило Шарм, Гранд Шарм, полуничне побачення. В асортименті сімдесят п'ять штук по сімдесят грам, сорок чотири гривні. Ще мило по дев'ятнадцять гривень, сто двадцять п'ять грам від оцього Grand Charm, Exotic дев'ятнадцять гривень. Рідке мило Еліо двадцять сім гривень, п'ятсот мілілітрів, також в асортименті. Шик дігтярне тридцять чотири гривні. Таке рідке мило триста грам замість сорок чотири. Далі мило рідке Дуру, Пет триста мілілітрів, п'ятдесят сім гривень. Тут з двадцять четвертого ось таке Сейфгард одне стоїть. Сейфгард двісті двадцять п'ять мілілітрів. В асортименті написано шістдесят чотири гривні замість вісімдесят вісім. Акції на шампунь Сйоз по сто дев'ять гривень чотириста сорок мілілітрів. До речі, аж сорок два відсотки знижки. Тут шампунь є з кератином і ще з чимось. Далі двадцять три відсотки знижки на таку сульсену проти лупи шампунь пілінг сто шістдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. Ще ось така є шампунь Shower Mate, да? А ні, це гель для душу дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І є ось такий економ-варіант, гель для душу триста мілілітрів, соковита диня, сімнадцять гривень всього коштує. Знижки на дезодоранти всі показувати не буду. Так, Нівея в спреї жіноча дев'яносто чотири гривні, Ріксона сто дев'ять гривень в спреї, також Ріксона сто дев'ять гривень, Фа дезодорант по вісімдесят шість гривень в спреї, кульковий дезодорант від Фа п'ятдесят сім гривень, від Нівея п'ятдесят вісім гривень, Ріксона тверда сто дев'ять гривень. І тут по п'ятдесят п'ять гривень навіть є антиперспірант жіночий Sensitive Stick п'ятдесят п'ять гривень. І на Нівею, бачите, порозбирали Black and White, Нівея сімдесят три гривні всього, п'ятдесят один відсоток знижки, замість сто сорок дев'ять гривень. Тут чоловічі по шістдесят одному кулькові Фа, Ріксона по шістдесят дев'ять, Нівея по шістдесят сім, в спреї вісімдесят вісім Нівея Мен і Нівея також по сто дев'ятнадцять, ось якась Black and White. І отака Нівея Deep Spice сто п'ятдесят дев'ять. Дезодорант чоловічий Old Spice п'ятдесят грам в асортименті сто три гривні, сто три гривні, сто три і спрей також сто три гривні. Показати, що у них є такі шлюпанці Ось такого плану. Тут тільки рожеві по вісімдесят вісім гривень. Для дому непогані нормальні шльопанці за вісімдесят вісім гривень. Ціна. Понавозили, дивіться, літнього взуття, навіть босоніжки по триста сорок дев'ять, тапки он є по дев'яносто дев'ять такого плану, є по сто сорок дев'ять, по сто дев'яносто дев'ять, дитячі є по вісімдесят вісім гривень. Це я буду показувати окремо зі всією літньою продукцією, все, що привезли на літо. Дуже багато, трішки пізніше. Зараз море почнеться і зразу покажу. На цьому я свій огляд акцій буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Нагадую, що ці акції діють по всій території України, у всіх магазинах «Аврора». До зустрічі на моєму каналі і пока!